Просили показати спуск курортному до моря. Ось один із таких спусків. Багато так таких сходинок. Декілька є спусків тут в курортному, ну те, це ось такий ближче до кінця села. Ще якось будемо ходити там в кінці села, покажу вам біля наметового містечка, які є сходинки. Є такі ось лавочки, можна перепочити. І таке море, бачите, як бушує. Ну так оце вже я спускаюся сорок секунд. А ще не дійшли до самого такого <laughs> схилу вниз по сходинках. Кому так складно, то, звичайно, можна перепочити ось на лавочках. Так, люди купаються, невже море потеплішало. Зараз будемо дивитись. Бачите, який туман. Восьма година ранку зараз. Ось закінчились такі бетонні і йдуть ось такі, бачите, сходинки донизу. Ну, кардіонагрузки такі тут добрі. Це ще такі більш лайтові сходи, а є такі круті зовсім. Покажу. Так, ну і вам моречка. Людей нема в курортному, бо дуже холодне море було. Сьогодні двадцять друге липня. Зараз подивимося, яке море. Можливо, і скупнемося. Ох, яка водичка холодна, освіжаюча, але не така вже холодна, як була вчора. Ось так з моря виглядають сходинки. Хто відпочивав у курортному, знаєте, що тут ось такі великі глиняні гори йдуть дуже так високо підніматись або спускатись до моря. Але море тут неймовірно красиве. Тільки що зараз ще трішки холодне, не таке, звичайно, холодне, як було ось пару днів тому, навіть вчора. Тепліше стає, думаю, ще день-два і буде море тепле. Таке, бачите, таке схвильоване. Такий бриз, таким дихаємо на повні груди, ось таким цим морським бризом.